І що це буде? Ось камера реагує, бачите. Будем бізнес відкривати. А це в нас усе кормушки чи ще йде?
Та, мабуть, і все. Помив, да?
Що, опять бізнес будеш відкривати?
Бізнес. Що ти показуєш?
Помить надо.
Ну так іди мий.
Так я ж тобі дав. Почем яйця продаєш? 70 гривень у нас яйця. Ну, зараз приготовимо, бо трошки у нас перемиємо все, щоб було красиво. Батько кричить, що я показую. А що зробиш, як воно так? Де воно там должно ж. А, там стоїть он. Короче, були в нас там воно курчата. І кормушки, і поїлки осталися, надо поприбирати, перемить, бо будемо заводити курей таких. Короче, кури по забув. По 60 гривень курчата суточні. Так що ціна така. Батько заказав 200 штук. Так що зараз поприбираємо, почистимо, що там нам треба, повимітаємо. І буде все, як кажуть, в огнях. Короче, за всім не вспіваємо, ну стремитися до цього треба. <laughs> Так що погнали ми працювати. Вова удобряє.
Я?
Да. Наверно, перед дождиком. А там вила і лопата є, давай принесу.
Надо отрізати.
Тобі вила чи лопату? Ну, лопатою буде погано, бо вона широка там.
Все на нього ячмінь, ба, який піднявся, падає.
І по пахоті. А ну, черви є.
Це є чому. Робаки цілі, блядь.
Це ж треба цей. Поросят сюди, да? Ого, диви який. Рома ходить на рибалку.
Е.
Та дід. А?
Воно, блядь, які крокодили.
На ятір. Ну таких карасів на ладошку і три щуки вчора спіймав. А там в березі, поняв?
Де в
Ну, на низу до них отуда.
У канаві.
Да. Я й не думав, що там і риба є. А оказується, є. Десь відео там скидав.
Тю.
Чуть голову не відрізав. Па, як ти оце все співаєш? А, чуєш, мені там коментарі написали. Чому ми за скільки? За 14 років до клапанів не лазили до трактора.
Якого хера тут була?
Що ти сказав?
Тю, бля. Та й низенько пішов.
Дурбецело.
Мати, де та, як її? Клубніка. Та клубніку треба було прополоть. Де як бурян.
Ну. Там якийсь Сергій написав, чого ми не лазили.
Як тут було?
Бачите?
Як риба, блядь.
Як роба, нічого туди лазить. Ну, тут взагалі ячмінь. Ти що тут удобряв його чи що? Його вже скоро косить.
Що це ж люцерка була?
Ну, посередині листочок є. Ні.
Ні, не люцерка.
Це цей вилазить.
Хто?
Амброзія. Вона як вилазить, в неї посередині листочок такий. Вона похожа трошки на.
Ось я тобі казав, бачиш яке?
Що по коліна. Оце яровий ячмінь, бачите? Це сусіди давали нам на посів. Бачите? Правда. Мурав'ї понаривали
Де як вітер, блядь, як він боком летить.
і дощ пішов. Хоча нас сьогодні обіцяли. Па, люди не вірять, що це яровий ячмінь.
Ну, наче є люцерка. Та й непогано.
Вадик, та це люцерка.
Де?
Ну, це ж люцерка.
Ну, оце да. А то там була та амброзія.
Там друге.
Да, ото як багато. В неї отут вона як вилазить.
Ну ото що.
Ну це ось теж амброзія. Ну як вилазить, в неї отак сюди такий листочок.
Ну, сюди.
Ну, ще не понятно. Ну далі покажу. Ну, в рядочку є, дивись, скільки її там.
Ну, є вроді.
Тоже якось містами чи вимерзло, да?
Тут таке. Вона повилазила.
Да, вон сусіди огород спахали, бачите, який ячмінь.
І сіять не надо.
І сіять не надо.
Другий.
Ну да.
А тут воно, бачиш, щось тут пропало. Или тут отрута, блядь, наверное, якась.
Та щось, ну, може мороз ото придавив вже теж. Так а що там придавив, а тут а ні, ось бач. Мені писали цей, може, як ото, пліщі, як, осоту були, поняв? Де осот був і... Ну вже осоту ж не видно так же, як ото в тому году було. Сплошняком забрали.
Щось є, щось не лазить. Вона вроді тільки вилазить. І все.
Щось буде, да?
Щось буде. Чи це воно померзло, наверное, блядь, і тут, наверное, да?
Та воно, мабуть, вимерз. Воно містами, чи як воно, бач. Щось непонятки якісь. Надо було йому селітри кинуть.
Оце.
Було б.
Та ну, люцерка. Поріжем люцерку, блядь.
Ну да. Румом надо було чи тим розкидати. Давай підцепимо, розкидаємо. Ти що, новий телефон купив?
Да.
<laughs> Який це вже?
Я.
Капець. Що ти з ними робиш?
Ну, коротше, люцерка є, а там далі покажемо. Я взагалі батькові кажу, його треба буде скосити, бо він заб'є. Батько каже, не треба. А? Та ну, це амброзія, блін. Ось подивися. А ні, ось о ні. Ось о, бачиш? Оце таке, як наче.
Так а оце не таке?
Ні, там такий посередині листочок должен. Він малесенький такий, пробивається один. А це амброзія. По люцерки він. Ну так ти ж тут не їздив. Це гнояка, мабуть, що порозтягували там.